Я вас вітаю на своєму каналі JarTim. І так, сьогодні у мене двадцять восьмий день мого виклику тридцять днів жим гірі тридцять два кілограми. І що у нас сьогодні? Е, дивіться, я вам показував, що три дня поспіль я робив, навіть чотири. Е, я робив жим на кількість повторень. Але, як ви бачили вчора, було всього, е, тобто праву руку я зробив по відношенню до попереднього тренування з дев'ятнадцяти всього лиш двадцять раз, а лівою я не зміг зробити двадцять. І я за це вчора казав, що взагалі, ну, при таких, при такому темпі, в основному через три дня потрібно знижувати навантаження для того, щоб відновились ресурси організму і потім знову стрибнути. Але так як от у мене сьогодні, наприклад, от сьогоднішня ніч була нічна зміна, і оця, що буде, ми, я, тобто, буду відновлюватись дуже погано і відчуватися погано, тому я вчора якби зробив ще один день, е, намагався зробити от саме на кількість повторень підходи всього. Але, ну, як показав, да, воно трошки було, ну, хоча, якщо б я вчора би знизився пару днів, то воно б дало би кращий результат би. Е, і тепер дивіться, як зробити оцей весь відкат, якби такий. Тобто тут є декілька варіантів. Тобто можна зробити або силову, тільки не використовувати субмаксимум, тобто самі свої максимальні ваги. Якщо, наприклад, у мене там сорок сім, то мені саме доречно буде взяти там сорок три кілограми, зробити три підходи по одному. А можна і по-другому зробити. Тобто я сьогодні, ну, тобто беру, спочатку розминаємося шістнадцятка, як завжди. Ми беремо тридцять два кілограма і виконуємо не максимальний об'єм. Тобто не ті максимальні повторення, які у нас були, тобто там дев'ятнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, а такі, щоб нам за два дня вийти до, щоб у нас третій день буде максимальним. Тобто от, е, сьогодні, наприклад, я беру тридцять два.
І роблю десять разів. Всього десять разів. Чому саме так? Тобто я не роблю на максимум, але при цьому я все одно щось роблю. Тобто якісь е, тренування не сильно об'ємне, щоб то, ж, то, що можна, наприклад, робити по п'ять і до п'ятдесяти в загальному об'ємі повторень. Я для того, щоб просто мозок, я вам розповідав за це, накатування колії, оцього силового, силової навички, у нас вона у вас залишається. І тут її якби ви відпрацьовуєте. Тобто це план діє таким чином, що ви трішки якби присаджуєтесь перед тим, як щоб стрибнути вверх. Тобто сьогодні я роблю чисто один підхід на десять разів. І все. Більше ми на жим сьогодні нічого не робимо. Але знову ж, це практика така діє, коли ми йдемо на максимум кількості повторень за один підхід. Тобто ми створили буфер об'ємної роботи, наростили силу, і тепер ми зараз це все реалізовуємо. Тепер дивіться, по поводу наступного дня, ви побачите, як завтра це буде все реалізовуватися. Але вам ще на раз наголошую. Дуже важливо слідкувати за сном. Тільки після того, як ти працюєш по ночам, нічні зміни, ти розумієш, наскільки сон впливає на якість тренування, на ваші силові можливості, силові витривалості, всього. Чому? Можна сказати так, м'язи у вас не сильно то можуть і втомлюватися, але у вас дуже сильно втомлюється центральна нервова система. А є якраз вона у вас дуже важлива в задіюванні максимальних інтенсивних тренувань, коли ви свої сили збираєте і концентруєтесь і направляєте на збільшення свого порогу. Тому, тому я вам раджу слідкувати за сном і добре висипатися. Якщо є можливість, то краще по ночам дуже добре спати. Так що так, все, пока, до зустрічі.